Так, ну що, напоминаю, Білогородка. Будиночок в продажу. <clears throat> Вже почали хлопці фасади робити. Сьогодні ж зранку вже пів будинку майже. Якісний німецький силіконовий фасад. три тисячі гривень відро коштує. Ну, кажуть, що навіть коли йде дощ, він сам себе миє. Тобто не брали українського виробника. Ну і якість, ви дивіться, як хлопці зробили тут уже потолок. Бомбічно лягає, фактура така, що хлопці професіонали, що дуже якісним подобається мені цей матеріал. Подивимося, як будуть сірі кольори. Зараз покажу вам фактурку зближче. Дивіться. Білосніжний. Ось так виглядає будинок. Дивіться, тут вже білим затягнули. Якось так.